Доброго дня всім! Сьогодні вирішив звалкувати свої гарбузи. Бо їх зносити на купу дуже-дуже довго і тяжко. Я так попробував, щось воно мені не дуже виходить. Покажу, чим збиваю їх докупи. <clears throat> Разом приїхав, думав, буду й молотити, якщо не вдасться, але бачу, що трохи мені воно вдається. Зробив я собі таку стрілу з газоновської рами. Такий був кусок в мене металу, зробив я такий трикутник. Під цим трикутником спочатку прийшов, збив в один валок, потім другий і третій. І третій валок вирішив розгорнути на два, щоб було менше, менше то все стягувати потім. І таким чином я їх стягую. У мене на цьому тракторі є ще передня навіска. Там на розворотах воно не сильно, але воно піднімає його. Там як потрібно, то я його на переїзді я його змінюю, там кут нахилу за допомогою того вінта, і воно більш-менш нормально можна їхати. А тут ще переставляються на отворах, переставляються вище, нижче. Ну, то суть тут проблема не в тому. Суть в тому, що я їх вже руками не зношу. <laughs> І зараз покажу, як то все відбувається. Доволі воно мені непогано виходить. І заодне відриваються всі гарбузи від гарбузиня. Не потрібно їх рвати руками, нічого.
Тут перший раз я пройшов між цим, а далі вже цей валок зміщую, щоб повідривати всі гарбузи, щоб вони не були прирослі до, до стебел. І от такий результат. Як для мене це не є зле. Руками я б їх зносив би тут або наскільки. А так за якусь годину я зробив такого апарата. На швидкоруч, як кажуть, я сьогодні його змайстрував. І вроді не є зле, воно мені подобається. Ну, не такий той апарат же аж там ідеальний, такий, як він всіх там дехто валкує, все робить. Але роботу він мені мою робить. І я дуже довольний. Не потрібно мені тепер зносити це все руками. Це коли я колись того року зносив всі ці арбузки особо, особно на кубки, потім ці всі кубки до кожної кубки під'їжджав, мучився, а тут за п'ять хвилин я звалкую гектар гарбузів і буде все прекрасно. Ха! Отакий в мене апарат вийшов. От. Кози гризуть. Багато козів у нас тут є і гризуть гарбуз. Треба його пробувати трохи бити. Отакі гарбузи, таке згортання і валкування мені сьогодні вийшло. Позапланове, але мені воно подобається. Отакий апарат. І от моя биячка, та я, що я мій комбайн міні. Думав, буду його сьогодні, можливо, ще встигну, то ще трохи зіб'ю якийсь мішок другий. Бо я там вже змурував сушку, пізніше покажу, яка сушка у мене там. І як покажу, як воно все сушиться і що з того виходить, яким чином воно там сушиться, бо в мене вона на дровах, то я потім покажу, як воно це все сушиться, там відбувається. Добре, буду їхати, пробувати далі їх збивати, хоч половину стягну, далі будемо бачити. Все, бувайте здорові, до побачення.